Тире.
Мені дуже смішно, коли ми протираємо посуд на чисту. Ти однією тряпочкою, я іншою тряпочкою.
У мене, знаєш, взагалі мрія, щоб вже ніколи не мити посуд. Хочеться, хочеться вечеряти в ресторані. Якось жити якимось таким, як би сказав, більше світським життям. Не знаю, як це назвати.
Любий, я вірю в тебе. У тебе все вийде. Я ж за тебе заміж вийшла. Я, я тільки за того, що я вірю в тебе. Розумієш, у тебе все вийде.
Слухай, ну ми вже ну, достатньо зробили. Умовно кажучи, почали свій бізнес. Да, от сьогодні вранці е, клієнтам всім писали ж, да, ці повідомлення. До речі, хтось відповів на ці повідомлення?
Да, Люба, і відповів. Ти знаєш, я, я, ну, я все зробила так, як ти мене просив.
<laughs> Що ти, ти, ти сміх мені, коли він щось, що, що ніхто не відповів?
Я... Слухай, ну, ну вибач мені, мені просто так, ну, так незручно, я...
Тобі важко сприймати це.
Ну, Люб, Люба, вибач, я просто хочу тебе підтримати. Вибач мене, зі мною щось не те сьогодні. Фу, да, відповіли, зараз я заспокоюсь.
Знаєш, у мене деякі думки. От ми вдвох живемо, а посуду у нас тут, <laughs> начебто у нас тут, ну, треба мити посуд, ну, хоча б раз на два дні. Ну, хоча б раз на два дні. Ну що, ми тиждень не мили посуд, <laughs> трьош його трьош. Ну коли це закінчиться? Скільки від виделок цих? Я хочу про щось інше розмовляти.
Ви...
Я не можу розмовляти про це.
Люба, вибач, ну ти мене змушуєш постійно відповідати на ці смски, котрі в тобі по бізнесу висилають. Тому я не, не мию посуд тижнями вже. Вибач мені, будь ласка. І, до речі, дякую, що ти мені допомагаєш з посудом. Хоча і грошей нема.
А ти скільки мені допомагаєш? Яка ти мене взагалі? І там допомагаєш, і сам допомагаєш.
От.
<laughs> Ти можеш, милий, я, я... От за що я тебе люблю, за те, що ти ніколи конкретно нічого не кажеш. Розумієш?
Я, я, ти знаєш, я, у мене, у мене, ну, як, я от зараз стою, розумію, що мені треба щось сказати таке, а воно з мене, а воно з мене не, чомусь не виходить, не народжується.
Ніколи в житті. Все на мені, все на мені.
Якісь безглузді питання, що я повертаюсь знову до цього посуду. Напевно, напевно, мені дуже щось, щось ми з головою у мене, чи що, чи як воно це відбувається.
Фух, щось ми... Та що у тебе? Все нормально з головою, господи.
Я, до речі, знаєш, що помітив? Я тарілки намилюю і тобі ставлю, а ти їх, ти їх протираєш рушником і ставиш. В мене виходить, що я їх не полос... не сполоскую.
Люби, не... Ти, ти, до речі, не...
Вони...
Ти, головне, не хвилю... не хвилюйся, розумієш? Не хвилюйся. Мама завтра приїде, все перемиє, перемиє весь посуд.
Я зрозумів, що зі мною сталося. Ти знаєш, що це?
Та ні.
Щось я поясню. <coughs> Ми так робимо, не змиваємо, виходить, що мило, і тарілки ставимо мильними. А потім з цих тарілок їмо. Їмо мило, виходить, там же ж трошки мило є.
Так, так.
І це мило впливає на мене, на мою кров і на моє е, сприйняття світу.
Так. Так, Люба. Ти дуже перенервував, тому тобі трішечки треба.
Лягши поспати, піду.
<laughs> Підемо, ти, я сама домию все, іди лягай.
Да, добре. Дякую. Дякую.
Лю-, люблю тебе.
Дякую.